Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. На календарі маємо 26 жовтня. А в сьогоднішньому відеоролику хотів би показати вам, як виглядає мій інвестиційний портфель. Бо хочу вам сказати, що за останній час він дуже сильно просів в вартості. Так як і розказував в попередніх відеороликах, що цей тиждень і наступний – це тиждень квартальних звітів великих компаній з індексу S&P 500, ну і взагалі ринку американського. Ну і, чесно кажучи, звіти виходять досить таки непогані, там б'ють рекорди по продажах, по виручці, по доходу, але чомусь все-таки інвестори цього не сприймають і вартість акцій шурує просто по дні. І за останній час інвестиційний портфель мій дуже сильно просів вартості, ну і в принципі весь індекс S&P 500 так само. До речі, напишіть мені в коментарях, наскільки ваш інвестиційний портфель просів за останній час. Друзі, ось ви бачите карту S&P 500 з зміною вартості в один день. То, власне, так виглядає карта і наскільки просіли великі компанії, взагалі як просів індекс. Можете побачити, що після квартального звіту, тоді я вам ще показував відеоролику, що на постмаркеті акції Google торгувалися десь там мінус 6%, то взагалі в сумі за день вони просіли майже на 10%. Ну і, в принципі, компанія Google, інші компанії так само потягнула вниз. Бо, наприклад, компанія Meta, яка ще не показала свого квартального звіту на там той час, просіла так само за день на 4,17%. Компанія Amazon, так само, яка покаже квартальний свій звіт сьогодні, власне, після закриття біржі, мінус 5,5%. Ну і взагалі весь інвестиційний портфель мій полетів так само вниз. Тут хочу вам показати, власне, наскільки мій портфель просів за один день. Ось можете побачити, скільки взагалі мій портфель в мінусі і наскільки він просів за день. За один день падіння склало майже 3%, без 0,03%. 3%, що склало 1042 долари за один день. Ось наскільки просів мій портфель після, в принципі, хорошого звіту такої компанії, як Google. Загалом мій портфель зараз знаходиться в мінусі і загальний тотал мінус 739 доларів. Взагалі capital gain можете побачити мінус 1000 майже 300 доларів. Ну але через те, що я отримував весь цей час дивіденди, то плюс там 547 доларів дивідендами. Тому взагалі тотал мінус 739 доларів. Взагалі мій портфель виглядає досить таки погано і дуже багато людей можна сказати, що Ростік, ти інвестуєш 3 роки на фондовому ринку, а твій портфель далі в мінусі, значить ти поганий інвестор або взагалі вибираєш не ті компанії. Можливо, частково і так, маєте і рацію, але хочу вам сказати, що за цей час, відколи я інвестую, маємо ведмежий ринок маємо, і цілий час і фондовий ринок просто летить і шурує по дні. Хочу вам показати взагалі, як виглядає Наприклад, індекс S&P 500 з останнього часу, тоді з свого максимуму за останніх тих 6 місяців, то було 1 серпня, власне, мій портфель так само 1 серпня був найбільше вартий, був там в плюсі на 6 тисяч доларів. 1 серпня мій портфель був в плюсі на 6242 долари, майже 19% в плюсі. Від того часу можете побачити, як він дуже швидко, буквально за 3-4 місяці, опустився і вийшов в мінус. Ну, але мій портфель просів так само дуже, дуже сильно, в принципі, більше як індекс S&P 500. Ну, але, в принципі, індекс S&P 500 до сьогоднішнього часу, бачите, просів на 9% за такий короткий період часу. Це теж досить таки велике і глибоке падіння. І можете побачити, що на премаркеті мій портфель просідає ще більше, бо мінус 242 долари на премаркеті. Тут, якщо вибрати зі зміною від найбільшого падіння, можете побачити, що на премаркеті опускаються вартості акцій Meta, Unity, Google, Crown Castle, Etsy, Amazon. Тобто така частина велика портфелю на премаркеті вже знову падає. Через що? Через те, що вийшов квартальний звіт компанії Meta. Він так само виявився досить таки непоганий, там збільшення виручки, чистої виручки і збільшення активних користувачів. Ну, але якийсь там сегмент, чесно кажучи, не вникав, в принципі, не виправдав очікування аналітиків, хоча вони і так були досить таки круті. Ну і через те бачимо на премаркеті мінус 3%. Хоча вчора я вже дивився квартальний звіт, і там буквально 20-30 хвилин після закриття фондового ринку акції зростали і були в плюсі там на 6%. Бачите, за ніч щось помінялося, в принципі, інвестори передумали, щось дізналися більше, можливо, і маємо мінус 3%. Як покажуть себе акції за торговий день, ну може зовсім бути інакше, може бути не мінус 3, може бути мінус 10, а може бути, в принципі, плюс 10. Фондовий ринок, в принципі, така річ, як то бачите, непередбачувана. Хочу вам показати взагалі, як виглядає мій портфель. То, що ви вже бачили, що він за останній час, ну, направду дуже сильно просів, і зараз він там вартий менше як 35 тисяч доларів, 34 тисячі. А вам показував в своїх відеороликах там в серпні місяці, що мій портфель був вартий 39 майже з половиною тисячі доларів, і я за цей період часу вже доложив в нього ще 3 тисячі. Так що, в принципі, бачите, я доложив немаленькі гроші, а мій портфель просів дуже і дуже сильно. Але думаю, що у вас так само ситуація така сама і так само портфелі в глибоких мінусах, можливо, і більше, як в мене. Хочу вам показати взагалі, як виглядає мій портфель, якщо подивитися по всіх компаніях, яка компанія зараз в найбільшому мінусі. І в найбільшому мінусі зараз знаходиться компанія Unity Software, бо по ній маю мінус 41,5%. За останній день, так само бачите, Google потягнув її на мінус 6,5%. Компанія Etsy на другому місці по падінню мінус 40, майже так само 1%. Компанія Medical Property Trust, яка недавно була плюс 40%, зараз можете побачити мінус 40%. На четвертому місці компанія JD.com мінус так само майже 40%. Компанія PayPal, яка цілий час просто летить і шурує Акції по дні, можна сказати, бачите, зараз коштують лише 51 долар 49 центів, мінус 36%, так само мінус 5% за останній торговий день. Потім Medifast мінус 30%, Walt Disney мінус 22%, T. Rowe Price мінус 21%, Brandywine Realty Trust мінус 21%, Market Access Holding мінус 20%, Tyson Food мінус 15%, мінус 9%, British American Tobacco мінус 8%, NextEra Energy, яку недавно додав до свого портфеля, мінус 8%, Walgreens Boots мінус майже так само 7,5%, CVS Health Corporation мінус 6%, Crown Castle мінус 6%, 3M мінус 5%, Lowe's Company, яка так само недавно була в плюсі там на 25% буквально, опустилася за такий короткий час і зараз бачите мінус 3,17%, NextEra Energy мінус 3,11%, Fortinet мінус 2,2%, Simon Property Group мінус 1,32%, компанія Amazon плюс 6%, компанія Prudential Financial плюс 10%. І якщо вам покажу другу вже таку закладку, в мене вже бачите досить багато компаній, 29, так? Компанія Google, яка просіла за останній час, але поки що акції знаходяться в плюсі, плюс 32%. Компанія Lockheed Martin плюс 37%, Applied Materials плюс 46%. Ну і поки що лідер плюс 118% компанія Meta Platform. Ну але власне даний сайт не показує того падіння, яке вже є, і то, що акції Meta вже опускаються на премаркеті. Так що, в принципі, тут ті дані будуть більш актуальні, коли вже фондовий ринок відкриється і буде така актуалізація. Так що, бачите, інвестую стільки часу, а поки мій інвестиційний портфель в досить таки великому мінусі, в принципі. Так що так то виглядає життя інвестора, так інвестуються гроші, поки що собі в мінус. Напишіть мені в коментарях, як ви взагалі реагуєте на дане падіння і що ви по цьому взагалі думаєте. Ставте лайк і підписуйтеся на мій канал. Па-па!